Доки футбольний клуб «Волинь» готувався до закінчення сезону у прем'єр-лізі, стадіон Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки прийняв справжнє футбольне видовище. «Волинь» проводила відбір дітей дві тисячі сьомого та дві тисячі восьмого років народження до своєї дитячо-юнацької футбольної школи. Дітям дали можливість продемонструвати свої найкращі вміння, а дитячі футбольні тренери визначили рівень майстерності юних футболістів.
Сьогодні навіть зараз показали, дуже багато приймає участь у нас тренерів на перегляді, тобто майже всі тренери школи. От, дуже такі у нас, вони вже не один рік працюють, є вже велика робота проведена, от, такі як Кльоц, Назарук, Чіш і так далі. Тренера з, з великим стажем роботи з дітьми, от, і переглядаємо.
Визначати кращих серед дітей семирічного віку – нелегке завдання. Тому тренери підготували спеціальну систему, яка порівнювала антропометричні дані юних футболістів з їхнім футбольним мисленням. Подивитись на майбутніх зірок футболу прийшов навіть головний тренер футбольного клубу «Волинь» Віталій Кварцяний.
Ми зараз не бачили футболістів якихось слабших чи які б не мали бажання. Вони, бачите, всі там, де м'яч, там вони всі біжуть, хочуть себе проявити. І хоча деякі хлопці дійсно десь більш знайомі з м'ячом, батьки, напевно, більше часу приділяли уваги своїм дітям, то, щоб вони займалися футболом десь у дворах, в школах.
Організатори заходу також відзначили необхідність відповідної інфраструктури для футбольних занять дітей.
Дуже важливо, що в місті з'явилось багато площадок штучними полями, і будують бізнесмени, будують люди, які переживають за майбутнє луцького і волинського футболу. Це вже великий плюс. І то є можливість дітям грати. І ми бачимо, що якщо є на чому грати, то діти йдуть і хочуть грати.
Підсумовуючи черговий набір юних талантів до лав юнацьких команд Волині, тренери пообіцяли, що з тих дітей, які з великим бажанням хочуть займатися футболом, виростуть майбутні чемпіони.